Поряд з Верховною Радою, це не прям урядовий квартал, це от, власне, біля Маріїнського парку. Одразу ви можете бачити, тут от зібрались люди в найближчому такому місці до Верховної Ради, де, власне, має сьогодні уряд розглянути новий президентський законопроєкт, який має поновити повноваження НАБУ і САП. І от, власне, ви можете бачити, прошу оператора показати, скільки людей сьогодні, попри таку холодну погоду, зібралося. Сотні, сотні людей, зокрема, це молодь. От, е, вони на плакатах можемо бачити, що в них написано «Депутати до роботи, голосуйте за новий законопроєкт». Також от лунають гасла, ви можете почути «Ми все бачимо», «Влада – це народ», також тут лунало. Е, окрім цього, незалежність кричать для НАБУ і САП, корупція вбиває. І, власне, головне – це те, що закликають е, також прийняти новий законопроєкт. Власне, от в чергове люди зібрались на таку мирну акцію. В цей раз вони підтримують ось цей новий президентський законопроєкт, який має поновити незалежність НАБУ і САП, який от сьогодні уряд має з години на годину голосувати, розглядати. Власне, цей закон підготував Зеленський на противагу тому закону, який суттєво обмежив повноваження антикорупційних органів.
Багато депутатів вибачалися в своїх своїх постах, що вони неправильно проголосували, десь не зрозуміли.
Ігноруємо паразитів! Ігноруємо паразитів!
Ви вибачатися будете?
Ігноруємо паразитів!
Я буду вибачатись, я просто відверто кажу, знаєте, я не підтримую, коли депутат голосує сьогодні за одне, потім каже: ой, вибачте, будь ласка, я типу помилився, не ту кнопку нажав.
Ігноруємо паразитів! Ігноруємо паразитів!
Я завжди кажу, якщо я голосувала, я голосувала і чому. Потім після того, як я голосувала, я прийшла сюди, пережила різні моменти, навіть зараз. Загалом сукупно годин сім, ну тобто тільки самі яскраві попали в пресу. І після цього я буду голосувати. Але це має мало бути моє особисте рішення. Вони так прийшли, ну зразу там типу ганьба і все інше. Е, все одно, коли ти спілкуєшся безпосередньо з людьми, по-перше, ти, ти, ти проникаєшся оцією емоцією. З іншого боку, я сподіваюся, що цей випадок і інший, а інші вони врешті, наприклад, там відкриють засідання Ради. Ну, тобто, все одно ж всі знають, коли проходять засідання Ради. Тобто, якийсь ще здвиг в комунікації дуже важливий.